Що по Сумах? Який стан постраждалих від російського удару по середмістю? Як в американському сенаті оцінюють майстерність проведення операції «Павутина»? І як вулкан Етна, який знов почав вивергатися, ледь не занапастив туристичну групу? Про все це докладніше за мить. Тисніть лайк, це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Отже, Суми оговтуються від обстрілу, який напередодні забрав життя чотирьох людей. Росіяни підступно з реактивної системи залпового вогню накрили середмістя. Вибухи лунали що кілька секунд. Один снаряд влучив по вулиці, де на момент удару було багато людей. Четверо загинули і ще 30 зазнали поранень, зокрема троє дітей. В Сумах оголосили дводенну жалобу, але навіть під час неї ворог не припиняє обстрілювати місто. Свідками ранкової дронової атаки стали наші кореспонденти Оксана і Станіслав Солодовники. Вони саме наживо розповідали про стан поранених дітей, коли вибухи пролунали поруч із ними. Ми були змушені перервати пряме вімкнення, щоб наші журналісти змогли дістатись до укриття. Про наслідки ворожих атак Оксана Солодовник розкаже.
Сумські медики продовжують рятувати потерпілих. Наразі в медзакладах Сум перебувають 17 поранених внаслідок російського обстрілу. Серед них троє дітей у важкому стані. Це трирічний хлопчик, 17-річний підліток і 7-річна дівчинка, батько якої загинув безпосередньо на місці удару. Її сьогодні найпевніше переведуть у лікарню Охматдит. Туди ж транспортують і хлопців, як тільки їхній стан вдасться стабілізувати. Але поки що про це говорити рано, у них дуже важкі уламкові поранення. Також тяжким медики називають і стан чотирьох дорослих.
Зразу після вибуху до обласної лікарні було швидкою допомогою, а також перехожими були доставлені 21 постраждала людина. Серед них були і діти. Серед тяжких всього 4, серед них і дитина 17 років. В середньому стані знаходиться на сьогоднішній день у лікарні 7 пацієнтів.
Усього ж під час удару постраждали три десятки людей. Четверо, на жаль, загинули. Це жінка та троє чоловіків.
Зайшов у кафе випити чашку кофе. І буквально там через хвилин 15 пролунав вибух. Ліва рука, осколок попав у шию, зачепив позвоночник. І рука зараз не працює.
Дуже багато людей, звичайно, було. Ми сразу там була мама з дитиною, почали їй допомогу надавати вже всередині, забігли полотенця, деякі могли, що, бо дуже велика була кровопотеря. У дитини видно, що, ну і мама, понятно, що була дуже налякана.
Нагадаю, що росіяни вдарили по місту напередодні о 9:15 ранку з далекобійної РСЗВ касетними боєприпасами. П'ять вибухів практично одночасно пролунали у різних кінцях міста. Окупанти поцілили у людне перехрестя, де постраждали десятки людей, у багатоповерхівку, де хвостова частина боєприпаса влучила у ліфтову шахту. Ще в одній багатоповерхівці снаряд пробив стелю в квартирі. Який саме тип озброєння використали росіяни для обстрілу Сум, найближчим часом встановить експертиза. Сьогодні у Сумах другий день жалоби за загиблими. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН 1+1.
Щоночі наші ППО відбивають ворожі дронові нальоти. Цього разу збили понад 60 безпілотників, а летіло по мирним українських містах майже сотня шахедів і обманок імітаторів. Пускали їх вже з традиційних напрямків: Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, територія тимчасово окупованого Криму. 36 дронів нашим оборонцям вдалося збити. І ще 25 збили приціл наші реби. Відомо про влучання у 7 локаціях. Про це повідомили у повітряних силах. Під обстрілами ворога були сьогодні Одеса, Харків. Ворог атакував одеситів двома десятками шахедів, більшість з яких збили наші сили оборони. Втім, були і влучання, виникли пожежі, відомо про потерпілих. А в Харкові вранці ударний дрон поцілив в АЗС, і її працівник зазнав поранення. А вночі росіяни атакували місто дронами камікадзе і ракетами. Виникли пожежі, також є постраждалі. Кореспондентки ТСН Олена Черняєва і Юлія Бойко побували на місцях влучань і готові розказати більше.
Це Новобаварський район Харкова. Саме він став ціллю ворога цієї ночі. Внаслідок нічних атак постраждало двоє людей – чоловік та жінка. Загалом нічна атака у місті тривала 1,5 години. За даними ситуаційного центру, росіяни застосували 9 шахедів та 2 ракети, тип яких ще встановлюють. Один із шахедів впав просто у парку, але не розірвався. Його знешкодили вибухотехніки. Він мав бойову частину вагою 50 кілограмів. Інші дрони, на жаль, наробили лиха. Після прильоту в приватному секторі постраждало з десяток будинків та зайнялась масштабна пожежа. Вогонь люди почали гасити самотужки до приїзду рятувальників.
Сперва пролетело два или три дрона.
Спочатку прилетіло 2-3 дрони і полетіли далі. Дружина каже, може спустимось в підвал або підемо в укриття? А я кажу, 3 було, більше не буде. А тут раптом бабах.
В 3:10 я вилетіла, тому що в мене рама з окна упала на кровать. Я проснулася, от это, не поняла, вилітаю, чую такий спочатку взрыв, тоді вибігаю, тут горить.
Страшно вспоминать.
Страшно згадувати. Довелося вмикати шланг, обливати свій будинок, щоб він не загорівся. Чекали, поки рятувальники приїдуть.
За інформацією ДСНС та ОВА, ворог також поцілив по цивільній інфраструктурі та підприємствах. Прильоти зафіксували в 8 локаціях. Пожежі виникли одразу в кількох місцях. Зокрема, загорілась одноповерхова промислова будівля цивільного підприємства. Вогонь охопив площу понад 100 квадратних метрів. Ще одна пожежа сталася на станції техобслуговування. Займання сягнуло 200 квадратів. Від самого ранку на місцях працюють профільні служби, комунальники та волонтери усувають наслідки нічних обстрілів. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Мешканці цього будинку кажуть, пережили найстрашнішу ніч у житті. Ворожий безпілотник упав просто на подвір'я. Люди вчасно встигли сховатися в дальній кімнаті будинку, без вікон, а після удару вибігли на подвір'я, охоплене полум'ям.
Сильный был удар. Ну, слава богу, что все хорошо. Мы собрались все вместе, выбежали на улицу. Тут пожар, все горело. Мы сами начали тушить. Соседи были, человек 30, наверное, тут было. И когда мы тушили, летали еще шахеды над нами. Очень страшно было.
Згорів гараж, розтрощена автівка, в будинку впала стеля, немає вікон та дверей. На городі рештки шахеда. Вибиті вікна й у сусідніх будинках. На щастя, люди не постраждали, а от песика поранило.
Поранился, когда при взрыве был. Взрыв был и поранился. Стекол тут много было. Когда мы вышли, он был уже на улице, мы вышли, открыли двери. Ну, они заклинили, открыли двери, он забежал в комнату.
Страшно.
Да. Только сейчас вышел. Тут такая взрывная волна, что мы так перепугались. Все в дыму сразу тут.
Вибухи лунали з усіх сторін. Шахеди з моря заходили через усі райони міста. Усього було до двох десятків безпілотників. Сили оборони знищили більшість з БПЛА. Лише у ВМС відзвітували, що збили 12 з них. Після відбою друга хвиля атаки.
Складність гасіння полягала в тому, що звучав повторний сигнал повітряної тривоги, і підрозділам треба було перебувати в безпечному місці. В цей час вогонь знову розгорався. Проте пожежі всі достатньо швидко ліквідовані, і рятувальники не допустили поширення вогню на великі площі.
Усього внаслідок нічного удару в Одесі і передмістях виникли три пожежі. Горів також склад та станція техобслуговування. Постраждала одна людина, вона дістала поранення ноги. Ще дев'ятьом знадобилася допомога психолога через гостру реакцію на стрес. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Ситуацію на фронті, результати зустрічей у Стамбулі, важливість посилення санкцій проти Росії і допомогу Україні обговорили у Вашингтоні. Там керівник Офісу президента України зустрівся зі спеціальним представником США з питань нашої держави Кітом Келлогом. Під час зустрічі говорили також про викрадених Росією дітей. Андрій Єрмак нагадав, що українська делегація передала країні-агресорці списки і чекає повернення дітей додому. Керівник Офісу президента України також наголосив, що Москва робить усе, аби не припиняти вогонь. Тож, якщо Росія не зупиняє вогонь добровільно, то Київ змушений проводити операції і знищувати їхній військовий потенціал. Деталі однієї з таких гучних спецоперацій за назвою «Павутина», коли було атаковано російське летовище, Україна представить в американському конгресі. За словами першого заступника командира парашутно-десантного батальйону 25-ї бригади майора Андрія Ткачука, представники нашої держави візьмуть участь у закритих слуханнях. Там виступить полковник Павло Паліса і розкаже чутливу інформацію щодо ситуації на полі бою і результатів атаки на ВПС Росії. У Білому домі, до речі, напередодні вперше прокоментували операцію і заявили, що президента Трампа про неї Київ заздалегідь не попереджав. Прирівняв майстерність спецоперації «Павутина» до ліквідації Бен Ладена. Американський сенатор Річард Блюменталь захоплений результатами ударів українських сил на повітряні сили Росії. Політик поставив її за рівнем майстерності і зухвалості в один ряд з рейдом США на Осаму Бен Ладена і ізраїльською операцією з пейджерами як одне з найбільш військових досягнень останніх років. Блюменталь заявив, що ця атака спростовує поширену хибну думку про нібито програш України у війні і може змінити позицію Вашингтона на користь посилення підтримки Києва, зокрема і щодо підтримки нового санкційного законопроєкту проти Кремля. На думку сенатора, імпульс на полі бою може вплинути як на президента Дональда Трампа, так і на скептично налаштованих законодавців. Його соратник Ліндсі Грем очікує, що Верхня палата Конгресу вже цього тижня почне розгляд списку нових обмежень через відсутність прогресу у досягненні перемир'я в Україні. Буде більше бойових пташок. Велика Британія вдесятеро збільшує кількість постачання дронів до України. Лондон хоче інвестувати у цю справу рекордні 472 мільйони доларів. Таким чином, у порівнянні з минулим роком постачання БПЛА виростуть із 10 тисяч до сотні. Як прокоментували у британському Міноборони, Збройні сили України продемонстрували ефективність використання дронів у бойових діях, тому вони подвоюють інвестиції у безпілотники з британськими оборонними компаніями, включаючи малі і середні підприємства.
А також Лондон збирається на сьогоднішньому засіданні контактної групи з питань оборони України оголосити про виділення ще 247 мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку Збройних сил України в рамках програми «Інтерфлекс» і підтвердити завершення постачання Великою Британією 140 тисяч артилерійських боєприпасів із початку 2025 року. Ну і чому так довго в Європах приймають рішення стосовно допомоги? На вашу думку, адже ефективність дронів була доведена ще в 23-му році, наприклад. І чи зможе таке посилення від Британії якось переломити хід війни? Пишіть в коментарях і не забувайте підписатись. Ми продовжимо. На Закарпатті прикордонникам довелося відкрити попереджувальний вогонь, аби затримати порушників. Троє місцевих жителів намагалися безпілотниками переправити цигарки до Румунії. Планували підняти в повітря 4 літальних апарати з майже 5 тисячами пачок цигарет. Прикордонники застали їх під час підготовки до запуску. Свій злітний майданчик контрабандисти облаштували за 10 кілометрів від кордону. І коли зрозуміли, що їх помітили, намагалися втекти, тож наряд був змушений здійснити попереджувальні постріли. На місці злочину прикордонники виявили також позашляховики високої прохідності, кілька антен ретрансляторів, ноутбук, 19 акумуляторних батарей, пульти керування, установку для запуску БПЛА. Дзвіночки у пам'ять про вбитих росіянами дітей. У Дніпрі вшанували 40 хлопчиків і дівчаток, що загинули в області від початку повномасштабного вторгнення. І ще 222 дитини через ворожі обстріли на Дніпропетровщині постраждали. У пам'ять про маленьких жертв цієї війни на алеї героїв розвісили дзвіночки на деревах, аби цей звук нагадав про безневинно вбитих та їхні обірвані мрії. День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії, відзначають 4 червня. За 11 років війни росіяни вбили понад 872 українські дитини, повідомляє уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук. Щодня вони катують, гвалтують, викрадають і вбивають наших дітей, морять їх голодом, позбавляють права на освіту, лікування, вербують і використовують для вчинення злочинів проти українців. Усе це є воєнними злочинами росіян проти дітей. Найбільше постраждалих на Донеччині, Харківщині, Херсонщині, Дніпропетровщині і Київщині. Туристи повертаються після виверження італійського вулкану Етна, яке ледь не занапастило кількох мандрівників, на вогняну гору піднялися перші екскурсії. У департаменті цивільного захисту регіону Сицилія, де розташований вулкан, Закликають гідів, туристів ретельно перевіряти безпекові попередження. Під час виверження в понеділок із жерла вибухнуло потужним вулканічним потоком каміння, лаву. Після чого в небо піднялися великі клуби диму і попелу. Групі туристів, які перебували на екскурсії, довелося буквально перебігати в безпечне місце. На щастя, ніхто не постраждав. Етна – найбільший вулкан Європи, вивергається часто, лише з березня зафіксовано півтора десятка епізодів. Ну і пишіть, чи бували ви на подібних екскурсіях і чи хотіли б потрапити в якусь екзотичну пригоду. Раді будемо почитати ваші спогади в коментарях під цим випуском. Я не прощаюсь. Наступний випуск о 16-й годині. Лишайтеся з нами.